Доброго вечора, шляхетне панство! Дякую, що так натхненно дивилися моє попереднє відео і просили продовжити наше спілкування. Сьогодні прочитаю наступний уривок з нашої спільної з моїм чоловіком Антіном Мухарським книжки «Як перейти на українську», яку ми видали напередодні повномасштабної війни. Коли пишу про важливість українізації, а радше дерусифікації України та повернення до власної національної мови, часто густо натрапляю на агресивний, російськомовний, звісно, спротив зі словами «Расскажите это ребятам на фронте, там все русскоязычные, они что же, меньше патриоты от этого? Хватит нас делить и принуждать к этой вашей мове». Торік їздили з Антіном у гості до наших захисників, що лікувалися в реабілітаційному центрі в Ірпіні. Влаштували їм творчий вечір. Питаю Руслана, який не так давно вийшов із коми. Скажіть, а правда, що більшість бійців в АТО говорить російською? Хто вам таке сказав? Таких меншість. У нашому підрозділі, наприклад, не було жодного російськомовного. Ну так, мова не літературна, але не російська точно. Її ми використовували тільки з місцевим населенням, на блокпостах, наприклад, щоб швидше порозумітися. Його слова підтвердили побратими. У спеціальній реабілітаційній тренажерній залі зустріла справжнього красеня років тридцяти з Чернігівської області Олександра. На його голові грубий шов, на нозі фіксаційна пластина. Що з вами трапилося? Три роки тому в новорічну ніч на посту в Золотому російський снайпер поцілив мені в голову. Це він говорить дуже повільно, немов би спотикаючись на кожному слові. А що з ногою? Через ту кулю я не відчуваю півтіла, не можу читати вголос, говорити швидко, губи не слухаються. Три роки тому я не міг вимовити ні слова, а зараз уже говорю з вами. Він іще був готовий спілкуватися, та мої очі почали неконтрольовано наповнюватися сльозами від розуміння того, скільки всього пережив цей мужній молодий чоловік, який насправді не мав шансів вижити. Колись російськомовний Олександр після втрати мови та дванадцяти сантиметрів кістки черепа через кулю російського військового знову опановує вміння говорити. І природно, що мова ця уже не може бути російською. Тож тепер, коли мені розповідатимуть, що всі військові на фронті російськомовні, відповідатиму, що такими є не наші, а російські військові. Якщо ж хтось із наших захисників ще спілкується іншою мовою, він усе одно не має нічого проти української та хоче, щоб його діти були українськомовними.
А цього року були з іншими бійцями, що проходять реабілітацію на Закарпатті, на екскурсії в Мукачівському замку. Керівництво постаралося, нам дали найкращого екскурсовода, який виявився російськомовним. Для мене досі загадка, навіщо взагалі опція цієї мови у музеї. З нами був інший Олександр, який сильно обгорів у бою. Він був ображений тим, що гід говорить мовою тих, хто хотів спалити його живцем. Тож ми просто сиділи на лавці і розмовляли. Я перейшов на українську тільки у дві тисячі чотирнадцятому, і дружина теж. Усі родичі поступово переходять. Мій взвод весь зі Східної України, і ми разом вчимося. Тим, хто виправдовує власну російськомовність, начебто російською на полі бою, нагадаю статтю тринадцять Закону про Зе Се У. У Збройних силах України мовою службової діяльності є державна мова. До речі, про існування цієї статті я дізналася від керівників дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади у Запоріжжі. Вони мені її процитували, коли я запитала про мову армії. Так і сказали: ми служимо Україні і дотримуємося її законів. Це я написала у книжці. А зараз виникла ще одна думка. Ті, хто захищає Україну на полі бою, часто мають шкідливі звички, яких позбудуться, повернувшись додому. Російська мова – така сама залежність, яка у певних випадках може коштувати бійцю життя. Недарма військові переходять на українську вночі, щоб вчасно ідентифікувати ворога. Це саме стосується перемовин по рації. Українською звертаються і до пораненого озброєного бійця, бо він у мареві від болю може сприйняти побратима за ворога і відкрити вогонь. Тож, нумо долати залежність від російської разом. Якщо ви хотіли б продовження моїх читань, поставте, будь ласка, вподобайку. А в коментарях розкажіть, про що ще хотіли б поговорити. З вами була Єлизавета Бєльська, стовідсотково українськомовна киянка. До зустрічі!